Всім привіт! Мене звати Віра, Віруська, Вірунчик, а взагалі я Вєрка. Я випускниця школи сучасної хореографії. Я пам'ятаю свій відбір до школи сучасної хореографії, адже я готувалася до нього, рік ходила на гімнастику, і дійсно на відборі я зробила все – мостики, шпагати, окрім я запорола хлопки. Моя мама теж проходила відбір у школу сучасної хореографії, але у неї це не вийшло. Проте я пам'ятаю очі мами, які світилися, коли я дійсно вийшла і сказала, що так, я, я в школі. Давайте ще раз, почекайте. А можна мені листочок? Я там щось писала. LightDanceCompany завжди були для нас зірками в прямому сенсі. Їхні танці, їхня харизма просто могли підкорити любу, любу людину. І те, що я зараз на їхньому місці, це є дійсно щось <laughs> неймовірно круте. Тако. Покинути навчання в школі для мене це було більш ніж реальністю, адже батьки мене дійсно вже везли в школу забирати документи. Прийшовши до Наталії Геннадіївни, сказавши їй, що все, я тут не хочу танцювати, вона сказала: ідемо зі мною в кабінет, поговоримо. Вона мене дійсно переконала, і все-таки моя друга сім'я – це мій колектив. Боже, так переживаю, не можу. Були дійсно цікаві моменти, особливо з номером «Інсомнія». Це було дійсно щось нове, особливо костюми, як ми тільки їх поміряли. Я прийшла, пам'ятаю, додому після першого тренування і кажу: мам, це якийсь треш. Наталія Геннадіївна – це є така жінка, яка сказала тобі зробити ось так, і ти маєш його зробити ось так, як вона тобі сказала. Якщо вона тобі сказала, що ти там щось не зробив, значить ти його не зробив. Я можу, я не можу, мене вже все перепуталося.
Віра – це мій характер абсолютно. Вона дуже е, різнопланова в розумінні, що вона робить. Вона акторськи, емоційно дуже е, чітко відчуває лексику, її виконання. Якщо Віра працює, то це завжди на розрив аорти. Це незалежно від того, це репетиція, це постановочна, це урок, або це концерт. Я знаю, що в неї все вийде. Вона, вона дуже пробивна.
Гарно? Чи ще раз? Гарно, точно? Тут є важливо, де робота, а де ваші особисті відносини.
Віру можна охарактеризувати лише трьома словами: весела, запальна і незламна.
Мій головний мотиватор – це є музика, адже вона мене супроводжує все життя. Навіть десь іти по вулиці, ти можеш її почути якусь дійсно круту музику, і в тебе зразу якась чик-чик-чик, каркас якоїсь хореографії є.
Віра дуже щира, дуже добра, і така характерна дівчина.
Найяскравіша емоція для мене була це дійсно передача естафети LightDanceCompany. Для мене це було дійсно щось неймовірне. Ще був момент – це отримання іменних футболок. Ти просто тобі їх дають, ти приходиш додому, кладеш їх на ліжко, там пише Віра STEPANIUK, і воно ще так блистить. Маленькі сонечка, я хочу вам дійсно побажати, щоб ви докладали багато зусиль до праці, яку ви робите. Адже тільки через працю буде ваш реально крутий результат. Всіх люблю!